Як зробити розу вічною? Опустити її в парафін чи в воск? Ось я пробую. А получилося! Я не вірила. Так, беру свої рози, які у мене були. Так, опускаю веточки. Та-дам! Цікаво, получиться чи ні? Yes, получилося. Ось я опускаю веточки, експериментую по одному чи два рази, скільки опускати. Краще по одному. Тепер я побіжала по своєму саду і зірвала всі оставшиеся квіти, які були. Ось ромашка дика. Получилось якийсь жовтенький цвіточок. Теж гарно. І ось цвіточок, який майже вже гине, да, я його ось так, цей парафін розподіляю. Що цікаво, коли один раз робиш, то прям прожилки видні. А коли пару раз опускаєш, то він, виходить, більш як глянцевий такий. Так, пішли листочки, теж в парафіні. Це я робила композицію прошлого року. Такі свічки, зараз все уложила і буду перевіряти. Мені цікаво, скільки воно так витримує. Ось бачите, яка краса. Чи довго він так витримає, ця композиція, чи ні? Ось. Я пробувала декілька разів опускати, чи один раз опускати. Чекаємо на мій експеримент, що буде далі.